І що представляють всеукраїнське об'єднання Свобода Шановні українці. Сьогодні депутати, ми депутати від Всеукраїнського об'єднання Свобода в Верховній Раді, звертаємося до вас, тому що в черговий раз проти нашої політичної сили відбулася така брехлива інформаційна атака. і Ми просто просто змушені на це відреагувати. Про що йдеться сьогодні? Зранку відбулася в українському кризовому медіа-центрі прес-конференція. Народного депутата від блоку Порошенка Сергія Лєщенка також головного редактора інтернет-видання Українська правда Севгіль мусаєвий боревик де вони прилюднили ту інформацію, яка стосується так званої чорної бухгалтерії партії регіонів. Власне ця інформація опублікована. Як ми знаємо, це лише частина інформації. Ми власне вважаємо, що національне антикорупційне бюро має якомога швидше розпочати реальне розслідування і покарати винних і тих, хто причетний до цих корупційних дій. Але що важливо, власне, із вуст цих людей, яких я щойно назвав, на цій прес-конференції було сказано, що нібито вчора голова Всеукраїнського об'єднання свободи Олег Тягнебок зробив заяву, де він нібито на випередження сказав, що якщо раптом десь його ім'я або когось із свободи буде в цих списках, то власне там от майте на увазі, що це неправда. Хоча такої заяви не було. Ні від Олега Тягнебока, ні від будь-якої людини з керівництва Всеукраїнського об'єднання свобода, ні від офіційних органів партії в жодному іншому випадку такої заяви в природі не було. Але вже відповідно це було озвучено, і тепер виходить уже свободівцям, треба нібито виправдовуватися, щось пояснювати, що нібито була якась заява, де ніби це було як самовикриття на випередження. Ми про щось заявили ще раз заявляю абсолютно чітко: такої заяви не було ніяких заяв на випередження, ні Олег Тягнебок, ні будь-хто інший з керівництва партії не робив. І ми вважаємо, що це є чергова інформаційна атака на свободу. Ми вже пам'ятаємо про те, що. Говорилося, що народний депутат минулого сликання від свободи Ігор Янків, нібито причетний до стрільби на майдані. Ми вже пам'ятали, були заяви про те, що Андрій Мохник, заступник голови свободголови свободи, нібито має офшорні якісь рахунки, що потім виявилося повною брехнею. Насправді мав все на вас якась абсолютно інша людина. Слава Богу, в тих журналістів, які розповсюджували цю інформацію, вистачило мужності визнати свою помилку і вибачитися. Ми пам'ятаємо багато інших розмов там про голландські картини до викрадення, яких, нібито, має відношення хтось зі свободи. Як ми потім розуміли, це все виявилося абсолютні фейки, поширювані, але як це все буває, брехня пішла, і потім ти мусиш виправдовуватися. Тому ще раз наголошую на цій нашій позиції: закликаємо зокрема нашого колегу Сергія Лещенка спростувати цю інформацію. Закликаємо головного редактора Української правди так само це зробити, тому що ця інформація. Інформація просто банально не відповідає дійсності. Ще раз ми на це хотіли наголосити. Якщо якісь запитання, готові дати відповідь. Запитання до учасників колеги просимо. Да, будь ласка, а, Незалежне бюро новини. Я хотіла уточнити. Якщо ви кажете, що інформація брехлива, неправдива, чи будете ви подавати позов про захист честі гідності та ділової репутації до суду на зокрема пана Лещенка? Ну, ми, наші юристи. Ми звичайно будемо обговорювати ситуацію, але я сподіваюся, що здоровий глузд переможе. І власне, вони вони спростують цю інформацію, тому що ну будь-хто може зайти в інтернет, вбити в Google, подивитися, що такої заяви просто не було. Це очевидні речі.